Добрий день, шановні педагоги! Ми представляємо вам наш навчальний посібник для першокласників «Українська мова. Буквар». Його авторки я, Ганна Остапенко, відома вам за підручником «Я досліджую світ», а також за підручником «Українська мова та читання». Цей посібник ми створили у співавторстві з пані Лесією Мовчун, знаною українською письменницею, доктором філологічних наук. Коли ми створювали наш новий посібник, ми основною задачею поставили, щоб він був зрозумілий та зручний для педагогів та батьків. Адже саме в цей час у нас такі умови, що діти дуже часто навчаються і вдома, і за кордоном, і буває так, що педагог не може їх супроводжувати щоденно. Тому у підручнику лаконічні зрозумілі пояснення правил та завдань. Другою нашою надзвичайно важливою задачею було зробити актуальний, цікавий для сучасних дітей посібник, який буде мотивувати їх навчатися, захоплювати. Ви бачите на цих сторіночках, наскільки гарно він ілюстрований, наскільки він близький та зрозумілий. Тепер перейдемо до змістових ліній. Змістова лінія «Читаємо» – це навчання читання. В посібнику вона представлена багатьма вправами. Починаємо із вивчення літер, далі йде читання складів, робота зі складовими таблицями. Зверну вашу увагу, що на запит практиків, педагогів ми зробили велику кількість вправ, які допоможуть навчити читати дітей, які приходять до школи, не вміючи це робити. Зокрема, це складові таблиці, в яких включений ігровий елемент. Ви бачите це на завданні, їх достатньо є в посібнику, і також ми прописуємо методику роботи, яка допоможе організувати мотивуючу роботу дітей в парах. Будь ласка, ви можете завантажити посібники наші, подивитися, ознайомитися, послухати мої вебінари і дізнатися, як це зробити. Коли діти переходять до читання речень, у нас також такі вправи в посібнику представлені, які мотивують дітей начитати невелику по площі <laughs> завдання багато разів, адже діти самостійно конструюють речення, дуже часто вони виходять у них кумедні, і це стимулює їх повторювати цю вправу ще і ще раз, створювати велику варіативність речень.
Наша мета – стимулювати дитину вивчати літери. Ми маємо зацікавити учня процесом читання, а це ой як непросто в сучасному світі, у якому панує аудіовізуальна небуквена інформація.
Ми пропонуємо спосіб органічного перетворення гри на пізнавальну діяльність завдяки коміксам. Серія малюнків, об'єднаних сюжетом, доповнена коротким текстом, а точніше репліками героїв, такий комікс стає доступним учням ще на тому етапі, коли дитина вивчила всього-навсього кілька літер. Процес ненав'язливого виховання учня і розвиток його читацьких навиків підхоплюють тексти для самостійного читання. Тексти відповідають вимогам програми до кількості слів, сприяють нарощуванню словникового запасу учнів, ураховують необхідність формування у школярів відповідних інтонаційних навиків, завдяки тому, що містять як розповідні, так і питальні і окличні речення. Тексти для самостійного читання мають актуальну тематику. Учні завдяки ним виховуються в морально-етичному та патріотичному плані. Ці тексти спрямовані на соціокультурний розвиток дитини.
Кожен тиждень починається тематичним текстом для читання. Це пов'язує, інтегрує тематику нашого посібника із підручником «Я досліджую світ», у якому я також є співавторкою. І ви бачите, що ці тексти можуть читати як діти, які вже вміють читати, так і дорослі для дітей, і створювати мотивацію для читання і підґрунтя для обговорень. Навчання письма – другий надзвичайно важливий компонент у першому класі. І ми маємо врахувати, що до школи приходять цьогоріч діти, які через пандемію, через воєнний стан мають слабко розвинену моторику руки, адже не всі з них мали можливість отримати повноцінну дошкільну освіту. У нашому посібнику підготовка руки до письма йде із дизайнерським таким оздобленням. Діти не просто прописують елементи, а домальовують, і це їх мотивує. Про вправляння в письмі ми даємо через зручний алгоритм. Ви бачите, стрілочка, крапочка показує місце, де треба почати писати літеру, і стрілочка показує напрямок руху руки. Це допоможе дітям і батькам або дорослим, які їх супроводжують у навчанні, навчити правильний напрямок правопису літери. Коли діти переходять вже до написання цілих слів, ми пропонуємо систему вправ із творчого списування, тобто кожне завдання доповнено креативним або дослідницьким компонентом.
Також, хто вже працював із моїми підручниками в другому, третьому, четвертому класі, розуміють, що система роботи в парі, вона є таким вже стильовим моїм компонентом. Надзвичайно важливо, щоб діти співпрацювали, домовлялися, аргументували свою точку зору і презентували свою спільну роботу із напарником, партнером по завданню. Досліджуємо мовлення. Ця змістова лінія представлена у нас як в добукварному періоді, де діти знайомляться або повторюють знайомі вже їм мовні поняття, які вони мали опанувати за програмою дошкільних навчальних закладів. І знову, розраховуючи на те, що не всі діти добре володіють цими поняттями, ми багаторазово повертаємося до них в іграх і в дослідницьких завданнях вже під час букварного періоду. Тобто ви з цим посібником матимете достатню кількість вправ, щоб діти міцно засвоїли поняття звук, буква, навчилися робити звукові схеми слова і таким чином підготували себе до грамотного письма без помилок.
Мовні казки призначені для читання дорослими для дітей, учителями, батьками або і самими учнями, які досягли вже певного читацького рівня. Казки завдяки образному поясненню абстрактних мовних явищ зацікавлять дитину вивченням мови та спонукатимуть дітей досліджувати мову, ставати свідомими і освіченими мовцями.
Лінія змістова «Взаємодіємо усно» у нас представлена через численні практичні завдання взаємодії в парі і в групі, де діти не читають теорію, як треба домовлятися, а власне домовляються. І в підручнику є багато вправ на уточнення значення слів, на збагачення словникового запасу дитини. Лінія «Досліджуємо медіа» є надзвичайно актуальною зараз, адже всіх дітей цікавлять відеоролики, мультфільми, відеокліпи. І щотижня ми проводимо роботу, де з дітьми переглядаємо все це, обговорюємо, а далі створюємо самі. Змістова лінія «Театралізуємо» дуже важлива є зараз в цей час. Буває так, що діти у нас приходять в тривожному стані, після стресу, їм складно сконцентруватися на навчальних таких складних завданнях. Тоді на допомогу приходить лінія «Театралізуємо». Наш посібник апробується у школах і є дуже цікаві відгуки саме про те, як інакше ця лінія працює зараз. Діти, особливо першокласники, дуже легко від театралізації, де вони користуються ляльками або костюмами, переходять до сюжетно-рольової гри.
Зараз вона для них має такий навіть терапевтичний ефект, і вони захоплено починають грати із тими персонажами, да, перевтілюватися в них і таким чином вертаються до ігрової діяльності, яка є для них дуже важливою в першому класі. В посібнику завдання цієї лінії прописані дуже зручно і зрозуміло, що допоможе вам легко і ефективно організувати ці роботи. І також я проводила і буду проводити численні вебінари безоплатні для педагогів, яких допоможу вам навчитися все те, що є в посібнику, реалізувати. Дякую вам за увагу і бажаю, щоб вам вдалося вибрати найкращий для себе своїх першокласників посібник, виховувати дітей щасливими і гідними громадянами нашої неймовірної держави, яка йде до перемоги. Успіхів вам!